Зупинись, не викидай!
Подивись, що можна з цього зробити.
Знімаємо мірки.
Будуємо креслення. Вирізаємо лекала.
Робимо розкрій. Для цього нам треба старі джинси,
Підкладка, дублюючий матеріал,
нитки та застібка блискавка.
Дублюємо деталі крою. Готуємо виріб до примірки.
Проводимо примірку.
Обробляємо виріб.
Не шукай моду в TikTok, твори її сам у майстерні. Створюй свій стиль, стань кравцем-закрійником.